Вітаю вас, хлопці і дівчата. Давайте я вам розповім про таку хорошу річ, як складна курточка з aliexpress. Зараз я покажу, як вона виглядає коротко, для кого і що вона собою представляє. Це куртка, яка складається, як ви бачите, трошки більше, ніж долоня людини. Куртка тоненька. Пишуть, що вона водовідштовхуюча, має капюшон і що, і що, як кажуть, навіть трошки дивно, за свою ціну шість, менше ніж сім доларів, має навіть кишені і закривається на замочок. Для чого вона використовується, кому потрібна? Ну, наприклад, ви пішли м, збирати гриби. Пішли в футболочці, рання осінь, все, гарна погода. І потім трошки затримались і бачите, що йдуть хмари, так, стає холодніше, ближче до, до вечора, холодно, трясе вас і нічого нема. А так є невеличка курточка, яка є тоненька, я вам зразу говорю, ми ще зблизька подивимося, яка є тоненькою, але при цьому це краще, ніж нічого. Вона від вітру хоча б мінімального захистить і від дощу якоїсь такої мряки мінімальної захистить. Це краще, ніж нічого, повторюю ще раз, тому що брати з собою велику куртку не завжди є можливість. Або їдете ви, наприклад, на велосипеді, катаєтеся десь трошки далі. У мене таке було, затримуєшся, вже дивишся, вже ніч, вже темніє, і холодно стає в одній футболці, е, холодно. Так вдягаєш і все. Чи, наприклад, йдете ви на роботу. Так, пішли зранку, приходите ввечері і, і бачите, що, що холодно вас трясе. Витягнули собі з рюкзачка, вдягнулися і все. Є різних кольорів ці, ці курточки, від чорних і сірих до отакої яскраво-жовтої, до такої яскраво-зеленої, такої, що помітна, яка там голубенька, синя. Моя думка, що сіру, чорну брати не потрібно, тому що це все-таки як аварійний варіант. Ви можете, як я сказав, піти десь за грибами, чи ви, чи ваші, чи з вашими батьками, чи ваші батьки, чи ваші діти. Ви можете їм таке дати. Чи на велосипеді катаєтеся, і бажано, щоб бути помітним, чи в лісі, якщо, як кажеться, тьфу-тьфу, потрібно буде людину шукати, десь заблудить, чи на велосипеді їде, щоб її автомобіль було помітно водіям автомобілю. Тому моя думка скромна, брати яскраве, брати жовте, синє, голубеньке, якесь таке салатове, таке їдкий такий колір, а не чорний, сірий, то не, не беріть, беріть таке, щоб вам було видно. Зараз я покажу, як воно на мені виглядає. Мікрофон я заберу, відключу, тому що воно тут буду зачіпати. Ви просто подивитеся вже так без звуку. Ну і все зрозумієте. І тоді я ще зближче покладу, е, покажу. Отак воно відкривається. Мікрофончик я внизу поклав, я думаю, щось трошки буде вам чути.
Шви тут, ну ми зблизька подивимося, ну такі. Воно, ви повинні розум-, ви повинні розуміти, що... Дайте ще додам. Кажу, ви повинні розуміти, що це не є на постійно, но-, для постійної носки, це як аварійка, це як докатка. От в машинах є тонше колесо, так як докатка, доїхати до С Т О. Це не є на постійно носити за менше ніж за сім доларів. Так що це є докатка, запаска. Ну от вже вийшли і от капець, треба рятуватися. Так, о, е, отак розглядайте цей товар. Зверніть увагу на руку. Тепер важливий нюанс, важливий нюанс, мушу про нього сказати, я зразу забув. Дивіться, я взяв чотири ікс ель розмір, так? Це є найбільший розмір, який в них там продається. Вони, теоретично, він на мене підходить. У мене зріст метр вісімдесят, вага вісімдесят кілограм. Ви бачите, оце так воно на мені виглядає. О, але який нюанс китайці роблять за короткі рукави. Це найбільший розмір. У мене розмах рук при зрості метр вісімдесят, розмах рук метр вісімдесят сім. Я спеціально вам показував. І от якщо уважно подивитися, отут чуть-чуть воно за коротке. Бажано воно би було три сантиметри довше. Розумієте? Що я зроблю? Оце, і це найбільший розмір. Тому якщо у вас зріст метр вісімдесят, у мене, як я сказав, вага вісімдесят кілограм, метр сімдесят п'ять, беріть найбільший розмір, в них, от я вам приведу, де я купував, чотири ікс ель. Тому що рукави, щоб не було, особливо як на велосипеді поїдете, оце вас буде нервувати. Так що, давайте ще зблизька покажу. Бачите, отут є кишеня, одна, друга. І що цікаво, навіть всередині є кишеня. Отут всередині, видно, не видно, тут невеличка є кишеня. Не знаю, що в ній можна тримати, ну, але навіть теоретично, от пішли, як я говорю, ви на велосипеді катаєтесь, катаєтесь на велосипеді, і там якихось ягід назбирали, якусь шипшину, якусь там ще щось. Навіть можна от кинув і поїхав. Чи там м- Шоколадку можна з собою брати, якщо, якщо брати кататися. Так що вона тоненька, має отут, бачите, гумку, отут от, манжетик, тут. Тобто воно фактично в якійсь мірі тепло береже. Ви бачите, капюшон є. Ще зблизька покажу. І про розмір пам'ятайте, метр вісімдесят, чотири, найбільше чотири ікс ель, і от руки при розмасі рук метр вісімдесят сім, чуть-чуть. Ну це, як я говорю, це є запаска, тому мені не страшно. Це є для таких випадків, що, що буде холодно, що я на, на, на це уваги звертати не буду. Так, тепер дивіться на шви. Якщо чесно, шви не ідеальні. Бачите, видно вам? Видно? От. Ну, але це менше, ніж сім доларів. І повторюю ще раз, це є як запаска. І особисто я задоволений, що придбав. Це ж я не буду кожен день в тому ходити. Дивіться, ще шви покажу вам, щоб ви розуміли, про що йдеться. От. От такі. Менше, ніж сім доларів. Розмір от чотири ікс ель брав. От чотири ікс ель. Е, знизу гумка і на рукавах. Це вона для того, щоб тепло трималося. Замочок йде такий, шви на замочку. От. Це не для, вже який раз я повторюю, це внутрішні кишені і є ще зовнішні. Це не для постійної носки, але от замерзли, накинули на плечі і додому дойти можна. Рішення вже приймайте самі. Я що міг, я показав. Все, всього доброго.